В рамках благодійного місіонерського проекту в шахтарське місто завітали представники Американської церкви християн віри Євангельської «Благодать», розташованої у місті Сіетл, штат Вашингтон. Переважна більшість гостей із США – вихідці з України, які з тих чи інших причин виїхали в Америку. Заокеанських друзів привітали пастор місцевої церкви «Ковчег» Олександр Дудік та заступник міського голови Андрій Сторонський.
Ви знаєте, що з нашого міста в далеку Америку виїхало досить багато людей. І сьогодні вони повернулися, щоб подивитися, як змінилося наше місто. Можливо, і не тільки вони, а діти тих, хто виїхав багато років тому. І подвійне свято в тому, що за тисячі кілометрів від своєї батьківщини вони зуміли зберегти українське слово, українські традиції, українську пісню, яку сьогодні будуть дарувати всім вам. І, користуючись нагодою, я хотів би подякувати пасторам церкви Дудяку Олександру Йосиповичу, Грицаку Володимиру Івановичу, завдяки яким і відбувається це дійство, завдяки яким відбувається дуже багато гарних справ в нашому місті і по роботі з дітьми, по роботі з молоддю.
Нововолинці із задоволенням слухали виступи гурту «Білі крила», пісні на українській та англійській мовах у виконанні хору «Грейс». Також гості з Америки мають намір відвідати місцеві дитячі будинки та будинки для людей похилого віку.
Господи, любов Твоя безмірна, милість Твоя вище є небес. Ти залишив вічну славу в небі, полюбивши грішний світ наш весь.
І як агнець йшов ти на Голгофу, ти за нас так тяжко постраждав. Ранами твоїми ми зцілили, ти життя нам вічне дарував.
Славлю тебе, величаю тебе, хвалу я приношу тобі. Ти за мене помер, ти для мене воскрес, і життя вічне ти дарував мені.